Вітаю, друзі! З вами компанія The Merch. Сьогодні ми продовжуємо говорити про принти на одязі, як брендувати та наносити на одяг ваші малюнки та лого. Почнемо з вишивки. Цей тип друку знають всі. Напевно, будь-яка людина чи школяр знає, що таке комп'ютерна вишивка. У всіх в гардеробі були та є речі з вишитими лого. Хто був на секондах, той бачив стерті поло від бренду Фрутів з вишитими лого компаній. Тільки завдяки цим випратим сотню разів поло люди досі кричать, що це найдовговічніший і найкращий тип друку, а не ті всі наклейки. Це серйозна заява, і вона не безпідставна, тож давайте розбиратись. Думаю, всі бачили байкерів з крутими кожанками, в яких на спині вишиті емблеми клубів. Вони то знають, що вишивка просто так не зітреться. З очевидних переваг це специфічні потреби, наприклад, шеврони. Тут беззаперечно вишивка не має рівних. Військові використовують в шевронах емблеми своїх бригад, власні позивні, звання. В моді вишивають цікаві принти і пришивають до футболки та худі, комбінують вишивку з іншими типами друку. Також окремий респект вишивці – це кепки. Виконання об'ємної вишивки на кепках, поєднання з жакардовими бірками, силіконовими патчами робить цей тип друку лідером саме для цього товару. Всі бачили мерч баскетбольних команд NBA. Їхні кепки люди носять з задоволенням, і це вважається чудовим подарунком. Компанія The Merch будує свої принципи на доцільності різного брендингу для правильних потреб. Тому давайте розглянемо, коли вишивка втрачає свій сенс і які мінуси цього типу брендингу. Перше – це швидкість. Середня комп'ютерна вишивка одного логотипу на серці та одного на спині займає близько 30 хвилин. До прикладу, DTF друком ми робимо близько 50 таких комплектів за цей самий час. В нас одна людина забрендувала 2000 жилеток за 4 дні. Це був один логотип на серці. Не уявляю, що мають бути за вишивальні потужності, щоб зробити це вишивкою за такий час і яка кількість працівників має бути задіяна. Друге – це розміщення логотипу та матеріал. Якщо ви швейне виробництво, ви без проблем вишиваєте на розкрійному матеріалі, а потім зшиваєте весь виріб. Але якщо справа стосується готових речей, то тут трохи складніше. Виріб має зручно зап'ялитись, щоб з ним можна було працювати. Якщо це теплий одяг, як жилетка або куртка, то це специфіка наповнювача. Занадто пухкі речі банально неможливо зап'ялити та якісно прошити. І звісно, якщо це вдалося, то вишивка прошиває наскрізь вашу куртку разом з підкладкою і виглядатиме це сумнівно. Тому потрібно ретельно підбирати зимовий одяг під вишивку та розуміти, чи це варто того. Третє – Економіка та обмеження використання. Вишивальні машини можуть мати від 1 до 12 голів в промисловому варіанті. Це зовсім не дешеві машини, і якщо ви працюєте з великими партіями, то однією головою ви не обійдетесь. Потрібно хоча б 3, а то і більше. А це вже інвестиція від 15 тисяч доларів. І для розуміння, ви не будете вишивати на рюкзаках, чохлах для ноутбуку, ковриках для мишки. Ви не зробите задруківку на весь рукав чи всю спину в декілька кольорів. Окремо це підготовка самого макету. Тому як ви маєте вказати напрямок стібків, переконати, що вони будуть рівно лягати і не перешивати одне місце по декілька разів. Отже, вишивка дуже цікавий тип брендування, який має свій стиль. Яскравий приклад – англійський бренд, який починав з яскравих вишитих принтів на худі, а зараз переріс в стильний бренд сучасної моди і продовжує використовувати саме вишивку в своїх колекціях. Це ще раз доводить, що стильні креатори навіть з одного типу друку знайдуть можливості зробити яскравий мерч. А ми переходимо далі. Direct to Garment, або як ми його називаємо, прямий друк на текстилі. Звісно, що брендування – це про виробництво, а тут працює виключно логіка, потреби, раціональність та простота. Так і з'явились прямі текстильні принтери, бо погодьтесь, накочувати шовкографію в 4 кольори на дві футболки – це маніакальна трата ресурсів. Звісно, це супер якісно, але витратити $300 на сита і фарбу, щоб зробити дві футболки шовкографію – це не про раціональність. А DTG прямий друк – це може з легкістю. І не потрібно потім мити сита та постійно бруднитись фарбою. Першочергово існує величезний ринок індивідуальних замовлень. Хочу футболку з машинкою, собачкою, хочу на всю спину ось цю картину або на груди лого Супермена. Ви з легкістю заправляєте футболку чи худі в принтер і друкуєте одразу на текстилі. DTG по своїй натурі – це той самий офісний струменевий принтер, тільки адаптований під друк на тканині. Тому вам доступні градієнти, різноманітні кольори, тонкі лінії. Ціна на такі принтери починається від 5000 доларів. Що більша ціна, то швидше друкує принтер більш деталізоване зображення, більша площа і так далі. Існують величезні компанії по типу виробництва на аутсорсі, які друкують ваші індивідуальні замовлення DTG принтерами і надсилають по всьому світу. Вони пропонують свій сайт під ваші колекції одягу, де люди можуть купувати, а дизайнери отримувати профіт від цього. На перший погляд здається, що ми вже знайшли святий грааль брендингу на текстилі. Само все робиться. Тільки дивись. Та не поспішайте, тут є свої особливості. DTG друк використовує чорнила на водній основі. Це означає, що друк кольорових зображень на чорній тканині має обов'язково починатись з білої підложки. Тобто друкується спочатку білий колір, а потім поверх нього кольорове зображення. Інакше чорнила проваляться в тканину і кольори не будуть чіткими. Також обов'язковою складовою є праймер. Це рідина, яка наноситься перед початком друку на текстиль, щоб чорнила краще Закріпились на тканині. Після друку повинне бути запікання фарби термопресом або тунельною сушкою. Тільки так чорнила закріплюються остаточно, і ви отримуєте готовий виріб. Для нанесення праймеру існує окреме обладнання, або можете наносити його вручну пульверизатором або іншими підручними засобами. Також виникає питання до швидкості. Звісно, це залежить від якості самого принтеру, але для корпоративних замовлень, починаючи від 50 штук і більше, це не раціональний тип друку. Шовкографія впорається в рази дешевше та швидше. Наступна проблема – це розміщення лого. Принтер може друкувати виключно на бавовняних, гладких, рівних поверхнях і ніяких винятків. Якщо ви хочете задрукувати штани, каптур або десь ще з ваших нестандартних фантазій, то це не про DTG. Загалом ці умови нескладно виконувати, та й ринок індивідуальних замовлень величезний. Більше того, я знаю кейси, де прямий друк, як і, до речі, шовкографія, використовується у виготовленні картин. На полотно накочується фарба, а потім художник додає пензлем окремі елементи. Таким чином пришвидшується виробництво, здешевлюється через легкість тиражування, і художник залишається з грошима та здоровою психікою. Хто дивиться серію моїх відео про брендування, то помітили, що я часто акцентую на вдосконаленні технологій, коли з'являються нові через призму потреб та розвитку. Друк DTG не став винятком, і умільці вирішили виправити недоліки цього типу брендування. Вони додумались друкувати, як ви думаєте, на чому? На прозорій плівці, в рулони, а потім мокру фарбу посипати сухим клеєм та запікати, щоб цей клей покривав всю площу малюнку. І таким чином народився Direct to Film, в перекладі прямо на плівку. Сьогодні він відомий як DTF. Про цю революційну технологію, як і обіцяв, запишу окреме відео. А поки ми рухаємось до без перебільшення основного типу брендування. Ви всі маєте речі з цим типом друку, бачите їх в сотню разів частіше, ніж навіть вишивку. Цей тип брендингу займає перше місце по застосуванню. Більшість з вас спить обличчям до нього, носить білизну, зроблену цим способом, але ви гадки не мали, як це виготовлялось. Отже, сублімація. Якщо з іншими типами друку все логічно і зрозуміло, то те, як працює сублімація, це щось з наукового фільму. Судіть самі. Ви друкуєте спеціальним принтером, спеціальними чорнилами на спеціальній бумазі. Поки все зрозуміло. Вся ця спеціальність полягає в тому, що ці чорнила не впитуються в папір, а лежать поверх цієї бумаги. Далі ви накладаєте цей папір на тканину і під дією високої температури, більше 200 градусів, відбувається хімічне диво. Чорнила перетворюються з твердого стану в газоподібний, минуючи рідкий стан, і впитуються в тканину або спеціальний шар на товарі. Це схоже, як лід випаровується, не стаючи водою. Зображення виходять яскравими, довговічними. Вони не відчуваються на дотик і дозволяють робити повнокольорові принти та фотографії. Звісно, сублімація має свої правила, потреби та умови.
Напевно, після цього всі точно зрозуміють, чому наші принципи базуються саме на доцільності різного брендингу для правильних потреб. Перш за все, сублімація – це найпростіший та найдешевший спосіб увійти на ринок сувенірних товарів та брендування. А все тому, що існує великий вибір товарів зі спеціальним полімерним покриттям, такі от як пазли, кружки, брелоки, тарілки, чохли для телефону, кружки-хамелеони, значки, магніти, нагороди, одяг, товари з паєтками, картини, ті самі подушки з вашим котом чи собакою – це також сублімація. Але якщо подібні товари можна робити в себе на кухні для розваги, то промислова сублімація розкриє вам очі та потужності цього типу брендингу на повну. Сублімацією задруковують великі рулони тканини, розкроють і сублімують окремо лекала. Сублімацією роблять прапори, спортивну форму, повнокольоровий одяг, домашній текстиль, ті ж самі наволочки та рушники. Щоб друкувати текстиль сублімацією, тканина має містити більшу частину поліестеру в своєму складі, або і взагалі всі 100%. Так, це основна особливість цього типу друку. І я поясню, в чому нюанс. Якщо коротко, то ви всі бачили бавовну. Тканина з бавовни виходить пухкою, об'ємною, до прикладу кульбабки. І сублімаційним чорнилам не вдається закріпитись глибоко в структурі тканини. Вони фарбують лише верхній шар, який легко змивається. Інша справа поліестер та синтетичні тканини. Вони за структурою схожі на сталевий трос. І в цьому випадку сублімація перефарбовує весь цей трос в колір, який вам потрібно. Це впливає на довговічність та яскравість тканини, фарбованої сублімаційним методом. Ще вагомою особливістю є те, що сублімація робиться тільки на білій тканині. Як я і казав, під температурою і тиском фарба перетворюється на газ і впитується в тканину. На будь-якій тканині, окрім білої, ви не побачите яскравого зображення, так як кольори принта і самого текстилю будуть змішуватись. Всьому іншому промисловий процес відбувається досить звично. Великий принтер друкує на рулоні з папером. Потім цей рулон співставляють з рулоном білої тканини в термопресі, де вони крутяться, торкаючись один одного під температурою та тиском. Таким чином фарба з паперу переноситься на тканину. Дехто з вас може зауважити, що в них в гардеробі є саме бавовняні речі або білизна з повнокольоровим друком, і він нікуди не змився. І чому ж тоді сублімація працює тільки на поліестері? А як же рушники? Вони часто виготовлені з натуральної тканини, але мають якісний різнокольоровий друк. Коротко поясню. По-перше, зараз можливо робити сплетення ниток в тканині таким чином, щоб з однієї сторони вони були поліестерові, а з іншої бавовняними. Це добре працює з одягом. По-друге, якщо сублімація використовується для друку на поліестері, то для друку на бавовні використовується реактивний друк або друк реактивними чорнилами. Тут основну роль відіграють не стільки метод нанесення, скільки самі чорнила, які накочують через сітки, як у шовкографії, або також друкують через принтер прямо на тканині.
Отже, резюмуючи, ми додали в колекцію ще декілька крутих типів друку. Це допоможе більше розуміти ремесло брендування і готувати свої колекції одягу ще більш вдало. На сьогодні це все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Будемо розповідати та показувати ще багато цікавого. Разом до перемоги!